Вітаю вас, мої малята! Сьогодні ми з вами познайомимося з віршиком Катерини Перелісної «Пролісок». Я пролісок синенький і перший навесні. Сказати вам раденький, кінець, кінець зими. З-під снігу мій листочок до сонця простягну. І ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. Сподобався вам віршик, малята? Давайте спробуємо його вивчити разом.
Я пролісок синенький і перший навесні. Сказати вам раденький, кінець, кінець зими. З-під снігу мій листочок до сонця простягну. І ніжний мій дзвіночок вітатиме весну.
Молодці, малята! Який чудовий віршик! Тож вивчіть його і розкажіть своїм друзям. До побачення! До нових зустрічей!